Я сьогодні їхав в трамваї, і по вагону йшов чувак з відкритою літрушкою півашки. Так переміщався, вона так пінилась, так запахло мені. Безтурботністю. П'ятниця, обід, тіп. Трамвай рухався, він так заземлився. І так в один момент закомпостував. І люди дивились на нього без осуду. Просто спостерігали. Він всівся, дістав квиточок і закомпостував. І львів'яни. Слава Богу! Я просто дев'ять місяців не п'ю, і я таких щасливчиків помічаю одразу. Такі, як лань біжить. Мені недавно снилось, що я жорстко бухав. Прям жорстко, знаєте, на кухні. Тільки горівка. Я думаю, встану з таким бадуном. Ужас, як я піду на роботу. Встаю, все супер. Ніби і не бухав. Користуйтесь. Бухайте у вісні. Я не п'ю, а мене все одно продовжують запрошувати на якісь посиденьки, на тусу. Я такий, добре. Я приходжу, ти що будеш? Кажу, нічого. І зразу люди. Мені так неприємно дізнаватися, що ти потрібен тільки п'яний. Мене не виганяють, але потім більше не підходять до мене. Показують оцей. Я ще таку штуку, я не п'ю, але я далі продовжую втомлюватися на тих всіх тусах. Я собі думаю, в чому справа? Я ж не п'ю. В чому справа? І я зрозумів, в чому справа. Колись на п'янках, бо то були п'янки, точно були не вечірки, було тільки бухло. Бухло і запівон. Знаєте? І запівон – це цей такий спеціальний напій, як сік добрий. Знаєте, який тільки як запівон. Якщо ти вип'єш його без алкоголю, там не буде тої хімічної реакції, ти вмреш. А зараз на тусах є їжа. Шарите? Їжа. Можна прийти і поїсти. Ти поїв, все, ти хочеш спати. Все, вечірка закінчилася. Колись були п'янки, там було тільки бухло і бухло. Бухло і бухло, бо якщо є їжа, то менше бухла, це нікого не цікавить. Тільки бухло, я розумію, що це не вечірки, ми просто навіть так, ну, важко назвати вечірку, що ми в парку на лавках. Це... Хоча я раз на Різдво так відмічав день народження ювіляра. Він так розсміявся, ніби я з ним.
Просто через те, що я завжди засинаю. От таки, я приходжу на тусу, сідаю і тепер розумію, чому її там старше покоління все за столом було. Які ходячі туси? Ви що, з розуму посходили? Сіли за стіл, їсте, спите. Я тепер поїв, поговорив, пообговорював чужу недостатність русофобії. Я щасливий. Сон. Тепер ключове сон. Любите спати, поаплодуйте. Обожнюю. А решта, напевно, сплять, я надіюсь. Ми дуже зараз цінуємо сон, тому що кацапи постійно будять. І, ну, дуже важко. Якщо там, типу, пролунала сирена, весь день до сраки, то ще одна відмазка для безробітних. Знаєте. Була сирена. Ми дуже цінуємо, і моя дівчина придумала систему, щоб прокидатися, вона кладе телефон далеко від ліжка, щоб їй прийшлося встати, піти і виключити, і все, прокинутися. Але вона будить мене, каже, щоб я вставав. Я встаю, виключаю все, у мене вже день почався, я в тонусі, ходжу, у мене вже все, вона кричить, ти зіпсував мені день. Інша справа — вечірній сон. Теж десь ми прочитали, що дуже важливо в день перед вечірнім сном погуляти, подихати свіжим повітрям, щоб класно спалось. Ну, я, ми погуляли, я пішов додому, думаю, що відкладати до вечора, зразу ліг. Потім треба, ще погуляємо. Що, я погуляти не можу? Все нормально. Ми ввечері почали слухати таку заспокоюючу мантру. Знаєте, от Іра каже, все, вже скоро будемо лягати спати. Все, включилася музика, мантра. Та, ми дивимося втрати русні під таку, як в буддийському храмі. Не завжди лягаємо спати, інколи в нас суперечка якась починається, щось ми сваримося. Така мантра, ми сваримося. Знаєте, як сварка серед крішнаїдів. Щось пішло не так, хтось простенько, давай сюди. Тепер, якщо десь заграє мантра, я можу. Все більше причин заснути, обожнюю спати. Я зрозумів, що через, через кляту русню куча речей проходить повз. Ми не помічаємо грандіозних подій. Ви чули, що НАСА збила астероїд? Чули це? Звісно, що ні. Ми всі дивилися, що цей лічильник русні мертвої. На землю летів астероїд, і НАСА збила його, скоригувала. Шарите? Ми такі, та, четвер. Я розумію, українці би раділи, якщо б просто скоригували чуть вище. Туди, і всі, всі щасливі. Я недавно зрозумів, що скоро чемпіонат світу по футболу. Знаєте таку штуку?
Як, знаєте, як, це, як я це зрозумів? Я дуже люблю, я постійно дивлюся. Як я це зрозумів, я був в перукарні, і такі пацани по десять-дванадцять років прийшли і просили, щоб їх постригли як Кріштіану Роналдо. Типу, що він їхній кумир, він скоро буде грати на чемпіонаті світу, в Португалії дуже потужний склад, і вони от їхній кумир. І ці пацани виглядали, ніби в них є вже бізнес. Маленькі, в гелі, в лоферах бордових. Я думав, що вони з Мазераті вийшли. Вони взагалі не були схожі на те покоління, коли я починав дивитися чемпіонат світу з футболу. В дев'яносто восьмому році, якщо тут є такі люди, тоді вже були телевізори, все окей. Був чемпіонат світу по футболу у Франції. Хтось пам'ятає такі речі? Дуже класно. І тоді нашим кумиром на вулиці в хлопців був Фаб'єн Бартез, воротар збірної Франції. І ми всі почали косплеїти Фаб'єна Бартеза, всі почали бритися на лисо. Нам подобався ще Зінедін Зідан, але його лисину було важко відтворити, треба було постаріти. Ми почали бритися всі хлопці, і ставало, знаєте, все більше і більше цих пацанів на вулиці. І я теж хотів, як всі, але ну, тебе ніколи не постригли би на лисо в перукарні без супроводу батьків. Тому я просто раз купався, я почав бритвою батьковою, а їм прийшлось закінчити. Уявіть собі, в якийсь момент на вулиці з'явилося з десяток таких хлопців. Всі худенькі, всі лисі. Таке ніби, знаєте, в Бережанах знімали шаленого Макса. Було спекотне літо, ми грали в футбол, і у нас всіх загоріли ті лисини фіолетові. Я думаю, тоді пішов слушок, що є біолабораторія. Ми виглядали жахливо. Просто всі порепані, але всі щасливі. Ми всі Фаб'єни Бартези. В Бережанах на тій вулиці є старенька церква, і туди кожне літо приїжджали туристи з Англії подивитися на ту церкву. А ми завжди вистроювали, щоб нам щось дали. Того літа давали найбільше. Вони давали нам багато грошей, вони ніби допомагали хворим дітям. Ми стояли щасливі, лисі, подерті голови, ми були щасливі. Це був супер мундіаль, один з моїх улюблених, але цього року це не важливо, тому що чемпіонат світу по справедливості відбувається в Україні. І моя улюблена команда З С У. Слава Україні!